24 серпня 1991 року це була велика перемога української нації у такій дуже тривалій, тривалій боротьбі за відновлення державної незалежності України. Ми вже відчували, що комуністична більшість подавлена тими подіями провалу ГКЧП, і, відповідно, десь увесь напрямок подій 24 серпня 1991 року він був сконцентрований в руках антикомуністичної опозиції в українському парламенті. Ми йшли свідомо і чітко на проголошення акту щодо відновлення державної незалежності України.
Друзі, чиї телефони зарядилися, будь ласка, заберіть свої телефони, дайте можливість іншим зарядитись також.
І це було дуже радісно, неперевершено, і навіть важко передати, які охоплювали нас відчуття. Це було дуже важко повірити, але це відбулося. Ну і ми дякували і Богу, і народу за те, що він вистояв і досягнув такого результату. Ви знаєте, кожен відігравав свою роль. Але якщо говорити про те, що хто був найбільш стратегічно бачачий, політично стійкий у антикомуністичній діяльності, це був, звичайно, В'ячеслав Чорновіл. Хочу сказати, що він був дійсно і по своїй природі, і по своїй підготовленості, і по самоформуванню тим справді політичним національним лідером, який відповідав тим найкращим критеріям, яких мала потребу на той час Україна і українська нація. Леоніда Кравчука не треба так дуже виокремлювати, як у того, який ніби боровся за незалежність України, бо це був комуністичний ідеолог, один з лідерів комуністичної партії в Україні. Коли у Москві ГКЧП провалився, то, звичайно, комуністична більшість і номенклатура в Україні була подавлена і перелякана, що їх буде чекати. Акт відновлення державної незалежності України – це була об'єктивна необхідність, і до якої мусили пристати комуністи в парламенті, які себе на рівні президії Верховної Ради України проголосять уже, по суті, безпартійними, бо заборонять комуністичну партію, а лишаться при владі. Але зрозуміло, що вони діяли у вимушених обставинах і рятували просто свою шкіру. Якщо би вони цього не зробили і не підтримували би опозицію, яка вимагала проголошення незалежності держави Україна, то, відповідно, це відбулися би більш радикальні революційні зміни. Треба пам'ятати про те, що на той час уже під український парламент підходили десятки, десятки тисяч українців, і взагалі комуністи були налякані, що якщо вся ця велика гурба українства зайде в парламент, то їх просто повикидають через вікна й двері. Вони спасали свою шкіру і, відповідно, разом із опозицією нажали кнопочки за прийняття акту про відновлення державної незалежності України.
В цей період відбувалися революційні зміни в Східній Європі. Це масове усунення і вигнання комуністів від влади у державах Східної Європи. Це революційні зміни, які почалися в республіках Прибалтики, і вони, звичайно, поширювалися, ці зміни і настрої політичні, на всі республіки союзні, які були в складі тогочасного Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Звичайно, що це не обійшло стороною України. Треба також пам'ятати про те, що на той період українське суспільство вже стомилося від комуністичного диктату, від комуністичної брехні. Процеси демократизації дали можливість людям пригадати про ті злочини, які робила комуністична партія проти свого народу. Багато українців, які раніше мовчали, пригадали, що як вони були репресовані і так далі. Українська молодь на той час мислила у своїй більшості і прогресивно, і революційно. Тобто вона хотіла тих перемін, які відбуваються в Східній Європі, для того, щоб Україна стартувала вперед. Не зразу було видно про те, що Радянський Союз розпадеться в такому швидкому часі, але питання про те, що Україна повинна для початку, хай це буде в рамках Радянського Союзу, отримати більшу самостійність економічну, політичну, культурну, екологічну і так далі, це вже було однозначно зрозуміло. Відповідно, подальші вже події радикалізувалися, і вони вже рухалися в напрямку до здобуття, або правильніше говорити, відновлення незалежності держави України. Книг, яких треба читати, є дуже багато, тому на цьому переліку зупинятись не буду. Але, звичайно, молоді в першу чергу треба бути патріотами, треба бути і плекати в собі людські такі належні чесноти, які людину показують на високому рівні. І, звичайно, дуже досконало вивчати історію нашої української нації, державотворення, для того, щоб не допустити ті помилки, які були допущені раніше, і які призвели до того, що понад 300 років, біля 350 років, українська нація була розділена, розбита територіально, в тому числі була позбавлена своєї державності. Бо втрата своєї державності, вона нівелює людину, незалежно від того, якої вона національності. І крім того, українській молоді треба бути єдиною, єдиною у відстоюванні, захисті української національної ідеї.